Так як єноти від природи не говорять, а Ракета просто був приречений стати одним з найхаризматичніших персонажів Марвел, звісно, тут великий вклад зробив український дубляж і їх адаптаційні приколи.
Слухайте уважно! Рило шквар? Кубло ідіотів! Цікаво, як ця бандура влупить. Ти ще не здох, синюшник? Чо ти либишся, колода? Фраєр дешевий. Та відросте терсоголовий, годі скавчати. Квіла взяли, як сліпе кошеня.
Тому еволюціонер був просто змушений дати йому голос.
Ракета. Бум-бум-бум.
Але прикольний малий то капець. Але та зараза еволюціонерська, звісно, так не думає, і навіть при тому, що Ракета йому, можна сказати, полагодив машину для олюднення тваринок, щоб він зміг зробити свою ідеальну версію землі, бо тільки Ракета додумався, як зробити так, щоб тварини не дичіли. Тож він вирішив знищити його друзів, його самого, і ще й для чогось йому це розказав потвора, така в знак подяки, напевно.
Довбана свиня!
В нього, звісно, нічого не вийде, бо треба було Ракету з такими знаннями робити, ну якимось головним асистентом, а не планувати його вбивати. До речі, звідки і чому саме в Ракети такі знання, так і не розкрили.
То що?
Ракета розказав кінтам, що треба тікати, змайстрував замкозломку, але так як зараза еволюціонерська це прорахувала і застрелила Лайлу, Ракета йому трохи підрихтував личко. Але тут же і охорона прибігла, вони стріляють в Ракету, але так як це минуле, то всі кулі, які летіли, в нього влучили в його друзів. Ракета тікає, але звісно в нього ніхто не поцілить, а так як він на сніданок Ейнштейна їсть, що йому якийсь корабель космічний викрасти, і пощастило, що кермо не потребує великої сили.
Ану, завали своє хлібало.
Квіл чомусь знову пиячить, хоча на Новий рік наче нормально все було, а Краглін, який вчиться свистіти, ледь було не досвистівся не до того, що грошей не буде, а до того, що міг людинку заколоти, пощастило, що це Небула була, а не Мантіс чи Квіл. Тож в них така собі рутина, світ рятувати не треба, от хіба ходити, хандрити, музику слухати і надіятися, що майданчик Боба Фета, на якому вони перебувають вже довгий час, не затягне їх той серіал. Але тут як тут їх розрухати, вже прилітає той малий з Нарнії на ім'я
Суперчмо з лазерними руками.
і проломлює все на світі ракетою, але той навіть не відключився. Далі він дуже швидко показує, що вартові годяться хіба людей смішити, і розкидає їх як дітей.
Це не смішно.
А Дракс замість того, щоб відірвати йому голову, звісно, буде просто ним кидати.
Бо так треба.
Ну а плащ в нього, як суперменівський, прям розвивається на вітру в космосі, а тут бац і відірвався, як звичайна шмата, та ще й загорівся.
Та це не страшно.
Суперчмо з...
Показує Драксу, як треба бити, але так як він супермен недороблений, золотою присипкою посипаний, Небула вправила свої кінцівки і спокійно підійшла, вставила йому по самий шлунок, бо йому ліньки було обернутися, але Небула теж не додумалася йому голову відрізати, тому він втече.
І хай буде, що буде.
Ну а Ракета впадає в кому після поранення, і звісно його те поранення не вбило, і його не відключив вимикач, коли Квіл його хотів лікувати, і там все почало іскрити, бити його струмом, хоча там стоїть вимикач на такі випадки.
Вимикач?
Це пристрій для самознищення в разі, якщо хтось полізе всередину або просто лікуватиме.
Ракеті залишається чомусь сорок вісім годин, а Дракс, який щойно получив, вже хоче самоствердитися на рибках поменше, і вони вирушають знайти пароль, який має врятувати ракету. І так як живий кораблик захищений непрохідними щитами, само собою вони їх проходять як мильні бульбашки. А рембовці, видно, десь ховалися за живим корабликом, раз з'явилися дуже неочікувано після того, як ті вже три бульбашки пройшли, але їх, звісно, ніхто не бачив з живого кораблика, при тому, що його охороняють.
Ну і бляха, шикандос!
Але все добре, то Небула тишком-нишком з ними домовилася, а нікому не сказала, щоб неочікувано було, ну і щоб поява Гамори була сюрпризом для Квіла. Вони стрибають на живий кораблик, і так як в них є гравітаційні чоботи і рукавиці, звісно, вони вже можуть ходити, присідати, так ніби гравітацію включили в космосі, а не просто чоботи і рукавиці прилипаючі мають.
Всім пофіг.
Квіл підкочує до Гамори, яка чомусь жива, от чисто магічним методом воскресла.
А як воскресла, чогось козою стала.
Завжди така була, але ж усе на мене валили.
А так як в кораблику очні камери працюють, воно поки накліпає потрібну камеру, можна вже сто разів їх пограбувати, тому їх не помітили навіть при тому, що Дракс застряг на півгодини, але там і охорона йде півгодини, ну подумаєш, хтось вдерся. Чисто випадково звичайна секретарка Юра не знає, але вже знає, який пароль їм треба, і звісно паролі ніхто не охороняє, ну хоч десь охорона все-таки є, і тим часом вже знайшла Дракса і Мантіс, і поки вона скаче всіх зачаровувати, всі чекають і дивляться.
Він доколупується.
А доньки Таноса і Квіл вирулюють, бо охороні, яка все-таки до них теж прийшла і взяла їх в кільце, чомусь не байдуже на рожеву секретарку Юру. І урок не кидати, а вбивати Дракс не засвоїв, тому далі просто кидає та ще й святкує, ніби страйк вибив, за що і получає перевірку, а що там по пресу.
Гола срака.
А потім ще йому спинку вправляють, бо замість того, щоб продовжувати стрибати і зачаровувати всіх, Мантіс бере Дракса і вони собі чалапають повільно. Юра ведеться на побрехеньки Квіла і дає йому доступ до системи. І так як він тут на півставки працює і Windows міняє, мінусує всіх охоронців, влаштувавши їм літальний день. Це пароль дістали як два пальці об гравітацію, але ще рано закінчувати, тому чисто випадково щойно перед ними видалили їм потрібний пароль, і щоб вони знали, де, хто, що і як далі там все написано, навіть думати не треба.
Я думаю, це не катастрофічно.
Гамора розуміє, що якось по-дурному пхатися до робокопа недоробленого і шле всіх, тому вони туди й відправляються.
У сраку.
А поки золотопосипанці допитують одного з рембовців, який сам за межею першої захисної бульбашки якісь кораблі обкрадав, хоча там нічого не було і після третьої, та й чому він сам обкрадав, але так як недороблене,
Суперчмо з лазерними руками.
клепки зовсім немає, і замість мучити просто спалив рембовця, але чисто випадково рація досі працює, і Гаморі навіть байдуже, що їй відповідає не рембовець, а золотопосипанка, і вона дає їй координати.
Mm.
Гадаю, це про щось говорить.
Замість сраки вони потрапляють на тварину землю, ведуть, мабуть, найсмішніший жарт фільму, як би це не було дивно, дітей ображати не можна, але це чомусь смішно, і показують, що Грут в принципі може відправитися в франшизу Годзіли і Конга. Якимось дивом, зовсім не знаючи мову, в них виходить вициганити те, що їм потрібно, і Квіл, якого ще в дитинстві забрали з землі, звісно, пам'ятає, як заводити тачку, ну хоч добре не відразу нормально поїхав. І як робокоп недороблений, таких страхопудалів охоронців взяв собі, якщо він милому малому єноту говорив, що він страшний для ідеального світу, невже не міг собі золотопосипанців більше зробити, щоб хоч якась в цьому логіка була?
Не твоє собаче діло!
Дзьоботоротий з якогось дива, дивлячись на руку Небули, знає, що це зброя, може, це просто протез. Вони йдуть до робокопа недоробленого, але попри всю загрозливість він навіть не відразу приділяє їм час, а поки вони почали балакати, робосвиня забирає ракету, бо Гамора якраз дещо зайнята, і мало того, що ракету від'єднали від приладів, які його стан підтримали, так ще й його кидати можна, і звісно йому нічого не буде. Робосвиня каже гоп, поки ще не перескочила, і чисто випадково вбиває робосвиню, при тому, що вони на одного дядю працюють.
Суперчмо!
Ну просто він хоче вислужитися, щоб той йому дванадцять поставив в щоденнику, йому навіть байдуже, де той ракета, по якого він прилетів.
Дивіться, дивіться, поводиться як ідіот.
Недоробокоп починає місію знищити тварину землю рандомними взривами, при тому, що сам ще своїм корабликом не забрався, і навіщо знищувати прям всю землю, щоб потім знову будувати нову, чи то в нього не потребує ні часу, ні сил, ні грошей.
А це неважливо.
Гаморі навіть вибух перед носом не сильно мішає, а от вже золото посипанку підриває прямо в останню секунду перед спасінням і вбиває її навіть при тому, що вона була на кораблі.
Це неприпустимо.
І так як Дракс не хотів охороняти корабель, щоб потім було можна ще продовжити фільм, вони з Мантіс приїхали до Небули, і вони стрибають на корабель еволюціонера, звісно, в останню секунду, коли це було можливо, і вони на диво всі троє дуже добрі стрибунці. А тим часом купка охоронців, які чують, не стріляють відразу, а чогось чекають, поки Грут гранату дістане, та ще й півгодини на неї дивляться, мабуть, щоб крикнути.
Зараз убию всіх.
Далі восьмирукий Грут і Квіл дуже круто і довго стріляють купку охоронців, так ніби їх тут було штук п'ятдесят, зате ефектно.
Ти скаржишся на все, а сам нічогісінько не робиш.
І поки недоробокоп думає, що він Магнето, Квіл нічого Груту не говорить і просто стрибає. Мало того, що з нереальної висоти, так ще й на планету, яка саморуйнується. А якби ці вибухи вже підірвали їх корабель, дзвонив би Домініку питати, як машиною в космос полетіти. Та й дуже пощастило, що Грут стрибнув за ним, прописав чіткод пароплан і чисто випадково той вчений якимось дивом при такому падінні став рятувальною подушкою, хоча там би всі руки-ноги переламало Квілу. Та й чомусь падаючи під прямим кутом, вони поїхали аж до річки. Ну а Гамора перед самим носом звичним кліше зупинила кораблик. А Небула, Дракс і Мантіс ніхто з трьох не почув і не побачив падаючих Квіла і Грута. Це якраз для того, щоб продовжувати фільм. Там навіть двері от за продовження якимось дивом вибилися так, ніби вони на соплях трималися, щоб трійця не замерзла в космосі.
А вже ж.
А дивлячись на планету, Квіл, Гамора і Грут з ракетою, напевно, пішли в небуття. Але ні, вони, звісно, встигли врятуватися, вибухи кораблик не беруть, а його взагалі нічого не бере. Далі пробують врятувати ракету, прописують пароль, але щось йде не так. Бо ракета, як Гаррі Поттер, потрапив в білу кімнату, зустрів своїх друзів і хоче йти з ними. Звісно, вони його не пускають і повертають назад, бо ще не прийшов час, і ракета повертається, але тепер треба вже тих телепнів врятувати з корабля.
Окей.
Еволюціонер каже, що треба забрати ракету, бо нічого не має значення, але навіть пальцем не поворухнув, коли Квіл падав з паролем на землю, де також була ракета, а планета була приречена.
Плюнь на це й розітри.
Вартові їдуть на здибанку, Креглін стріляє в кораблик еволюціонера і, звісно, діти, які відійшли на метр від стіни, не постраждали, бо там все до міліметра розраховано.
У тебе вавка в голові.
Але виявляється, в недоробокопа є мільйон пекельників, то такі дурбельники, які додають трішечки екшончику, але при своїй кількості і силі, звісно, крім якогось типу косплею на матрицю, нічого не зроблять. Квілу і Гаморі добре дихається у відкритому космосі, коли золотопосипанець привітатися зайшов через лобовушку.
Аж не віриться.
А зубастики восьминіжки таким вогнем дихають, що аж дракони в шоці, але, звісно, трійця живі, тільки костюмчики підсмалилися. І мало того, що ракеті теж добре дихається з діркою в лобовушці, так ще й якщо на швидкості стукатися об стіни з корабликом, звісно, нічого не станеться.
Чого ти причепився?
Мантіс зачаровує через дотик, але чомусь восьминіжки, які щойно вогнем дихали на них, дають до себе доторкнутися, так ніби англійську розуміють.
І з вами усе буде гаразд.
А Креглін чомусь в момент опанував свистіння, хоча весь час не виходило. А тим часом на кораблику недоробокопа персонал робить заколот, бо той неадекватний вміє визнавати, що програв. Але в нього був чіткод в рукаві, і він напружив дупцю і всіх знищив, але при такому вибуху сам цілий і навіть костюм не постраждав.
Фігня якась.
Далі Квіл розказує план.
Мусимо витягнути Богомолицю, Небулу і Дрекса. Витягаємо їх і на вихід усі!
Але так як вони вже осідлали восьминіжок і той план виконаний, вони не забирають свої п'яті точки, а вирішують врятувати тих чукчуків, і вони, звісно, легко мінусують купу ботів, навіть плюшевий не постраждав. Золото посипаний чомусь просто вирубався, хоча прийшов, включив свої скіли. А, точно, він вирубався, щоб його зараз якогось дива Грут врятував, бо він знає, що Квіл потім затупить, і ніхто, окрім золотопосипанця, не зможе його врятувати.
А, так, ну звісно.
А так як на містку всім приладам торбить, звісно, чіткодна рука Небули все порішає. Вони успішно стикують кораблик і переправляють дітей на площадку Боба Фета, кастинг розпочався, як то кажуть.
Отже ж брехуняка.
А ракета знаходить малих єнотів, забирає їх, але задрипанець недоробокопський, який весь цей час десь тихенько сидів, виліз і як кожен поважаючий себе поганець тільки талапає і талапає.
От баран.
Тому ракета врубає гравітаційні мешти і показує, що треба робити, і тут ще підключається команда, і вони ним грають в футбольчик, але його не вбивають, а раптом потім буде треба його повернути в якійсь іншій частині. А, точно, навіть вже пряма смерть не проблема.
Звичайно.
Забирають усіх істот, а Квіл, як завжди, вирішує, що ем пе три плеєр важливіший за життя. Провалюється на обриві, звісно, його нічого не присипало. Чомусь йому знову треба багато бігти, відстань збільшується в рази, хоча він провалився за метр до обрива. Він бере шланг, який ніде, звісно, не перечепився, коли все руйнується, і ним дає собі поштовх. Але сміття його зупиняє, він замерзає і помирає, але пощастило, що в нього чіт-код на космобезсмертя і золото посипаний ще навіть встиг погратися, відтворюючи відому картину Мікеланджело, і врятував Квіла. А маски, морданки, космічні дихалки, мабуть, зняли з виробництва спеціально для такого сюжетного повороту.
Так, правильно.
Всіх врятували, обнімайки пограли, Квіл відпускає Гамору і йде з команди до свого діда на землю пожити. Мантіс на пошуки себе, Небула і Дракс будуть місто облаштовувати, і чукчуків доглядати, і вони обирають ракету капітаном для наступної команди вартових.
Я люблю вас, друзі.
Чекайте, хвилинку. Що це щойно було?
Я є Грут.
Фух, здалося, я вже думав, що мову Грута вивчив.